Всім привіт! Мене звуть Лариса Горбова, і зараз я працюю керівником відділу продажів в компанії, яка продає і будує житловий комплекс «Удобний» в місті Одеса. І я знайшла систему G плюс. Що мені подобається? Перше, це робота з лідами. Вони налаштовано все з маркетингом, воно а, синхронізовано, все працює одразу, тільки ми отримали заявку, вона зразу падає в системі і менеджери її бачать. Це перше, дуже зручно. Друге, можна налаштовувати воронку самостійно. Тобто робота з лідами, робота з воронкою, вона супер. Досить а, зручно а, працює календар, мені подобається. Є звіти, багато чого, що є в цій сі ар ем-системі G плюс, а, воно заточено на те, щоб сам клієнт самостійно, як конструктор, міг зробити будь-які зміни, які потрібні, а не чекав від програмістів рішення і так далі. Окрім цього, класно, ще в них зроблено, що ти можеш будувати як будинок шахматку. У дуже багатьох системах немає шахматки взагалі, і це незручно для продавців нерухомості. Тут шахматка вже вбудована, і це можна пов'язати з візуалізацією фасаду на сайті, де буде автоматична синхронізація з проданими квартирами. Це все, ну, полегшує роботу набагато. Тому від душі рекомендую, купляйте і використовуйте. А всім гарного дня!